Привіт, мої любі друзі-анімешники! Я ваша візуальна трубадуркиня Дар'я і ласкаво прошу знову на мій канал. Я рада поділитися з вами моїм досвідом восьмого року участі в Алеї художників, цього разу на Animefest у Брно. Ви вірите в це взагалі? 8 років малювання портретів таких дивовижних людей, як ви, і я все ще не втомилася бачити захоплення на ваших обличчях, коли ви бачите, як перетворюєтесь на аніме. Animefest – це одна із найкрупніших аніме-конвенцій у Чехії, яка вже 20 років незмінно проводиться у Брно за підтримки місцевого мера. Цього разу кількість аудиторії сягнула 37 тисяч людей за 3 дні. Це дуже ніфігово, як на мене. Сюди приїздять з усіх куточків Чехії, ну а я їхала із Праги, як і кілька моїх знайомих художниць, із якими ми приймали участь на Празькому коміконі. Ця поїздка у Брно – моя перша виїзна конвенція, тож я намагалась запхати все своє добро в одну велику валізу, і це було pain in the ass. Замітка мені на майбутнє – краще їхати або з кимось разом, щоб була хоч якась поміч у переміщенні цієї валізи, або в ідеалі машиною, але в мене немає водійського посвідчення, тож єдина опція для мене була страждати. Взагалі мені дуже розрекламували цю алею художників саме на Animefest. І справді тут вона розташована у гігантському світлому холі, і це єдиний найжирніший плюс від цієї конвенції для мене. Адже денне світло критично для виставок, а для мене критично добре бачити обличчя людей, яких я збираюсь малювати. Але не все виявилось так ідеально, як я собі уявляла. Розкажу про це трохи далі. Як бачите, мій стиль трохи нетрадиційний. Мені подобається думати про це як аніме на стероїдах. Я беру традиційну естетику аніме і доводжу її до свого ідеалу за помічі моєї унікальної стилізації та колірної палітри. Саме таке моє поєднання яскравих відтінків, сміливих ліній і трошки вигадливості надає мені змогу виділятися поміж художників на алеях. Я знаю, що ви думаєте, як же вона це робить? Відповім, все полягає в тому, щоб вловити суть аніме духу кожної людини. Можете думати про мене як про аніме-заклиначку, адже я побачу у вас вашого внутрішнього отаку, навіть якщо ви самі цього не усвідомлюєте.
Немає нічого схожого на радість бачити, як обличчя людини світиться, коли вона вперше бачить свій портрет. Це ніби я даю їм змогу зазирнути в альтернативний всесвіт, де вони є зірками власного аніме-шоу. Трохи їм заздрю, якщо чесно. Чому мені так припало до душі алеї художників? Тут справа не лише в мистецтві, а й в спільноті. Я мала честь зустрітися із багатьма художницями та шанувальниками протягом всіх цих років. І це неймовірно бачити, як ми всі збираємось разом, щоб відсвяткувати нашу спільну любов до аніме. Отже, якщо ви шукаєте унікальний сувенір із фестивалю або хочете просто пізнати experience того, що вас малюють у ролі аніме-героя, заходьте на алею художників до мене. Я і мій iPad будемо завжди на поготові розкрити вашого внутрішнього аніме-героя. Які ж мінуси та плюси таких конвенцій? Із того, що я вже зазначила, плюси, як завжди, очевидні. Це спілкування, нові класні люди, практика малювання, величезний світлий простір. Але мінусів теж багато. Головний мінус усіх алей художників, на мою думку, є ось це. Художники є рушійною силою всієї індустрії аніме, манги, коміксів, анімації в цілому. Але до нас відчувається якесь споживацьке відношення від організаторів. І цю проблему я зустрічала в Україні також. Тобто, якщо ти художниця і хочеш продемонструвати роботи, щось продати, зустрітися з читачами або познайомитися з новими людьми, то обов'язково з тебе за це здеруть грошей. Так, на алеї художників на Київському коміконі десь у 2018-му набуло це якихось взагалі трешових масштабів, де тобі дають спот на кілька годин у конкретний день, де нема відбору як такого, організатори просто наживаються на великій кількості бажаючих потрапити на алею. Слава Богу, що це поки що єдиний захід, де я таке відчула на собі. По-друге, це проблема відбору. Бачите, яка тут тема. Чим менше того відбору художників, тим менше професійним художникам хочеться приймати участь у таких алеях. Бо ти із своїм багаторічним досвідом будеш на рівних умовах із початківцем, який принесе неякісні роздруківки, зроблені в останній день перед фестивалем, або буде вирізати стікери прямо на фестивалі. І виходить так, що ти будеш приваблювати своїм стендом людей і до початківців також. Я нічого не маю проти початківців, вони теж мають десь вчитися. Проте, коли мова йде про великі заходи, де аудиторія сягає 30-40 тисяч відвідувачів за дні фестивалю, залучення в першу чергу професійних художників має бути пріоритетом у стратегії приваблення цієї аудиторії. На жаль, зараз організатори люблять більше магазини, фотозони, ну і на крайняк косплеєрів. Тут, як сказала моя улюблена запорізька художниця Коро, яку ви, можливо, знаєте по її популярному коміксу «Голуб Геннадій». Привіт, Коро. Професійні художники повинні бути запрошеними зірками, які, як мінімум, нададуть безкоштовне місце і в ідеалі ще й заплатять за відвідування. А щодо конкретно анімефесту, моменти, які мені не сподобались і через які я думаю, що виїзні конвенції в саме такому форматі не для мене. Саме на анімефесті зі мною трапилась отака дивна ситуація. Під час встановлення сетапу під малювання до мене без привітань підлетіла організаторка і почала дуже активно пояснювати, чому моє положення біля стола є неможливим. Зазначу, що я традиційно сиджу біля стола, а не за ним, бо я малюю людей переді мною. До цього я дала організаторам знати заздалегідь про свій сетап, про його план. Я навіть скинула їм відосик. Тож чому виникли до мене питання саме зараз, перед початком, я не знаю. Вони пояснили це пожежною безпекою, але коли я запропонувала із третьої спроби заплатити за додаткові сантиметри, які я займаю, вони реально почали вираховувати сантиметри і еквівалент цих сантиметрів у грошах. Тобто мій стіл був 60 на 120, він коштував одну суму, і вони вирахували пропорційно ті 50 сантиметрів, які я займала. І мені прийшлось доплатити десь ще 40 євро. А ось куди поділась пожежна безпека в цьому випадку, у мене питання це залишилось відкритим. Це непорозуміння мене дуже вкурвало, бо зі мною таке вперше за весь мій восьмирічний досвід на конвенціях із малюванням портретів. Я не роблю те, що робить 99,9% художників на цій алеї. Я малюю портрети. Маючи уявлення про мій стандартний сетап, організатори прийняли рішення ось так мене розмістити, а потім питати, чому я займаю додаткові пів метри. Тож, в ідеалі, я би хотіла мати можливість бронювати один стіл біля проходу, щоб малювати людей, але мені запропонували орендувати за повну вартість ще 120 сантиметрів, тобто купити ще один спот, один стіл, що одразу піднімає ціну в 2 рази, і це для мене не є можливим, так я буду взагалі збиткова. І ця система бронювання площі замість столів мене дуже дивує. Я бачу таке вперше, тим паче, що на конкретно цій алеї збоку біля мене був прохід близько 2,5 метрів, і я на 100% точно нікому там не могла заважати. Тому, чесно кажучи, у форматі алеї художників, саме так, як я їздила цього разу, у мене немає бажання приймати участь далі. Незважаючи на все це, я все ще люблю конвенції і буду продовжувати малювати портрети і, можливо, в якомусь іншому форматі.
По моєму каналу зрозуміло, що я в основному малюю в подорожах, тож я вирішила на цей раз якось монетизувати свої зусилля. І це дуже дивно, але мої ілюстрації з пейзажами знову були бестселерами на аніме-конвенції. Я продаю їх у вигляді листівок, але точно можу зробити і великі принти. Тож, якщо вам було б цікаво придбати фізичну копію або навіть діджитал-продукт, наприклад, фотошпалерчики, я запрошую вас до себе в інстаграм, де можна їх замовити в мене напряму. До речі, поділіться в коментарях, яке у вас улюблене аніме або манга. Чи були ви на подібних фестивалях? Може, робите якісь косплеї? Я буду рада з вами поспілкуватися. На цьому все. Дуже дякую за перегляд і побачимось дуже скоро у новому малювальному відео про Бельгію.